Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні у нас сімнадцяте листопада дві тисячі шістнадцятого року. Ми знаходимося на руслі ріки Тиса. Значить, здійснюються контрольні заміри скиду стічних рік.
Ні, ні, нам ще нам просто треба, розумієте, ми воду як беремо? Ми беремо беремо
Присутні представники екологічної інспекції в Закарпатській області, які будуть брати пробу з цього всього, цієї гадості. Але можете у вічі самі убедитися, що на станом на сьогодні у нас, в нас скидується, скидується ця вся гадость. Бачите? Із слів працівників екологічної служби говорять, що це допустимо, що так скидується. І вони заявляють, що наразі в ріці Тиса, в цьому значить, районі, купатися заборонено. Значить. Ви будете знімати пробу?
Будемо.
А коли це будете здійснювати?
Зараз відвезу е, представника сільської ради на місце, тому що людина відлучилася
Угу.
Там голови нема.
е, з місця роботи. Поверну її на місце. Вона прийшла, щоб, щоб підтвердити, що це дійсно не є в межах населеного пункту.
Угу.
А тоді повернемося назад і
Хто буде ще присутній тут при цьому? Тільки ви чи будуть представники інші органи?
басейнового
Бо це мають бути із МОВГ.
МВГ. Зрозуміло?